Привіт! А сьогодні ми поговоримо про актуальне – це маніпуляції, аб'юз та пікапери. Не забувайте писати коментарі та ставити лайки. Таким чином, дане відео зможуть побачити якомога більше людей, щоб бути більш пильними у питаннях відносин та можливого аб'юзу у них. Нещодавно пройшов серіал «Жити життя», знятий по роману нашої письменниці Ганни Богинської. Щоправда, серіал російський, але окремо скажу одразу для агресивних коментаторів. Питання психології, ментального здоров'я та того, як зберегти себе, для мене поза будь-якою політикою. І якщо я бачу якісний контент, який зможе проілюструвати мої слова та може комусь бути корисним, то я обов'язково скористаюся такою можливістю. Або розглядайте мої ілюстрації як приклад типових російських чоловіків, які здатні на найнижчі вчинки у стосунках. Тому, якщо ви ще тут, сідайте зручніше, далі буде цікаво. Тож, яка в нас зав'язка? Головна героїня Ганна, їй 30 років, вона успішна у бізнесі. Рік тому трагічно в автокатастрофі загинув її чоловік. І за цей період часу вона вже як відновилася до життя, і в неї є відчуття готовності до чогось нового у своєму житті. А хто ж був її чоловік? Це Стас, він старший за неї, років на 8-10. А колись він привів її у бізнес у сфері мистецтва, багато в чому був наставником, а вона ж, у свою чергу, дуже сильно тяглася до нього та всіляко завойовувала його серце та своє місце поряд з ним. І нам показали такий, як максимально нарцисичний тип чоловіка, який не здатен був на глибокі почуття та емпатію, оскільки природньо вони не вміють у це. Але він був не проти, щоб хтось йому як віддано служив. І вона грала цю роль такої гарної дівчини, такої дочки для свого тата. І вона завдячує йому всім своїм становищем у суспільстві, кар'єрою та зв'язками. Тобто ми розуміємо, що героїня була у специфічних відносинах, які ми можемо назвати як співзалежні відносини, і без яких вона себе дуже погано бачила. Тобто після його смерті, коли минуло цілий рік, вона все ще ніби зберігала йому вірність, що ми можемо спостерігати у кадрі. І це було, так би мовити, тривале горювання, можна сказати так.
Окрему увагу тут можна зазначити, коли він зробив їй пропозицію, то це був такий її стан, коли вона була як вже доведена до таких як думок, що вона не дуже хотіла жити. І це теж свідчить про нього як про такого нібито психопата, насправді.
Выходи за меня.
Прости меня, пожалуйста.
І тут вона йде на прийом до лікаря, пластичного хірурга, і зустрічає свого нового героя. Це Матвій, така молода людина, яка приїхала з периферії підкорювати столицю, класика. Будує кар'єру лікаря у медичній сфері. Їхнє спілкування зав'язується, і так він поступово починає застосовувати на ній свої різноманітні техніки з пікапу.
Да, Жень, я на работе.
Звучало не слишком убедительно.
Простите, что?
Тут ми бачимо взагалі непрохану оцінку, коли героїня розмовляла по телефону. І це взагалі нонсенс, коли людина, яка лікар, може взагалі щось говорити про якісь особисті питання його клієнтки. Це аут.
Детский сад.
А тут ми бачимо момент створення навколо себе такої більшої цінності, ніж насправді. Або спроба змусити дівчину відчути себе менш значущою, якщо вона має проблеми з самоцінністю. Але чиясь затримка – це лише затримка, і це не той факт, який робить вас менш значущими. Але ми бачимо, що Ганну це досить таки зачепило. Тож, як він таким чином зміг пробити в ній оцю як недооціненість, коли вона сама себе десь знецінює, і вона як починає вже відчувати такий стан тривоги.
Вы пешком?
На такси.
Хорошо. Не буду стесняться вашей машины.
А це спроба занижувати цінність героїні, знову ж таки, або викликати в неї почуття сорому за те, що вона чогось досягла в житті і може собі дозволити гарну машину.
А він ні.
І тому він їй про це так сказав досить, досить прямо, я би так мовила.
То есть офисный работник.
Нет, давно напилась, офиса нет.
А це знову ж таки момент про знецінювання, коли Ганна розповідає про свою роботу, і він її знову опускає фразою.
Офисный работник.
Тобто він бачить, що вона досить така статусна, в неї великі круті бренди, клієнти, вона як задоволена тим, чим вона займається, вона дуже гарно себе почуває у цьому, і йому дуже потрібно і тут її занизити. Ось.
Ум, образование, красота. Почти неприличное сочетание для женщин.
А знову ж таки, розум, освіта та краса – непристойне поєднання для жінки. Тобто нібито не можна у собі поєднувати усі ці якості та бути пристойною жінкою. Не можна світити та сяяти і бути зіркою. Тобто ти повинна бути не крутіша за мене. Ось такий підтекст був у його фразі. І це як я всіляко тебе опускатиму до свого рівня, щоб ти не відчувала себе вищою за мене, щоб ти не відсвічувала, не дай Боже, як то кажуть. І ось це він робить з нею неодноразово. І ось це все на етапі їх перших зустрічей, знайомства. Матвій добре пройшовся по усіх перевагах героїні та зміг їх занизити, знецінити або зробити комплімент і разом із якимось колким зауваженням. А вона знову впадає в стан, у роль такої дівчинки, яка дуже хоче бути правильною, яка дуже хоче заслужити любов чоловіка. І здавалося б, що їй молодій та успішній заважає взагалі пройти повз і забути
Тюбика.
такого просто токсичного хлопця наступного ж дня. Але її тримають ті травми, які вона явно як не ходила пропрацьовувати у терапію до психолога, тому що відчуття своєї провини та постійне відчуття для когось бути хорошою, бути відмінницею – це таке дуже про наші дитячі історії, які колись закріпилися вже як на нейронному рівні. І ми нічого не знаємо про її дитинство, але можемо припустити, що це могли бути якісь як вимогливі дорослі, для яких важливо була як гарна поведінка, слухняність та висока успішність. Ось коротко, до чого може призвести у свідомому віці, коли ти не замислюєшся про те, а чому це тебе так зачепило, чому поведінка цієї людини тебе якби так увімкнула. І чому я не можу інакше зараз діяти? А яка сила мене тягне туди?
А сила, можливо, дитячих травм, схильність до співзалежності і досвід спілкування з нарцисичним типом холодних чоловіків, що уникають теплих стосунків. І це лише трохи ось такий, як би то кажучи, букет у цієї героїні. А якщо нічого з цим не робити, то нічого й не зміниться. І це нам у серіалі дуже чітко показують, що гарно. Я взагалі виступаю за те, щоб показували якомога більше життєвих історій, а не якось вилізували їх і не робили нам таку дуже викривлену картинку, яку сприймає покоління, яке підростає, і воно потім зіштовхується з тією реальністю, а вона взагалі, як то кажуть, не б'ється. Це взагалі не те, що я бачу там і що я бачу у житті, оскільки все має свої причинно-наслідкові зв'язки. І немає якихось як то, таких магічних змін. Ну, дуже рідко. Магічні зміни, якщо і вони так би як трапляються, то це теж якась робота, яка була пророблена, і вона займала якийсь час. Тобто не буває з нічого все. Ні. Це так не працює. Що ж, Матвій – це був перший з тих, хто після її колишнього чоловіка зміг взагалі викликати в неї хоч якісь почуття. І це, знаєте, говорить дуже багато про що. Тобто це як у мене для вас погані новини, Ганна, як то кажуть. Ну, не може сподобатися тобі принц, якщо до нього у тебе був супернарцис, і ти навіть не усвідомила урок тих стосунків. Точніше, я не заперечую різні події та ймовірності, але ми бачимо реалістичну картину, тобто героїня перебувала у такому солодкому незнанні про те, з ким насправді вона була у шлюбі і наскільки її сприйняття було забруднене картинками нефункціональних стосунків, де щастя було мало, а зате складнощів та емоційних гойдалок було багато. І вона не пам'ятала, а як це буває інакше, а можливо і не знала. І тому вона відтворювала на автоматі саме той сценарій, який був їй вже дуже відомим, з невеликою лише різницею у статусі партнера та їхньої подальшої історії, яка буде розвиватися. Окремо візьмемо таку історію, як клуби, де навчають хлопців пікапу. І тут нам також показали такого собі харизматичного гуру, який, по суті, ламає волю своїх підопічних учнів.
Змушує їх йти проти будь-якої моралі, збочене ставлення до жіночої статі тощо. І Матвій був лише одним з таких його учнів.
Когда у тебя был последний секс?
Позавчера.
В смысле позавчера? От тебя воняет слабостью.
І тут нам показано, наскільки його гуру контролює та стежить за тим, щоб він не залучився до Ганни як людина, а регулярно мав секс із іншими жінками, щоб не скотитися у відносини, які точно не потрібні у цій великій грі. Так, Матвій, він був як пішаком у великій грі, тобто з Ганною він зустрічався лише для того, щоб виконати одне приватне замовлення, в якому Ганну, якщо і не планували вбити, але сильно морально і психологічно знущатися, так, планували. І ми бачимо, наскільки Матвій як агресор по відношенню до Ганни. І сам по собі він слабкий та нікчемний. І хоча нам показують, що в нього могли бути і почуття до героїні, але він і також є жертвою, та лише роль в нього трохи інша тут. А також це наш улюблений трикутник Карпмана, де є жертва, рятівник та агресор. І Ганна, вона чудово у цьому трикутнику себе почуває і не виходить з нього. Адже це так для неї знайоме і зрозуміло для її психіки. А є ще Женя, такий знайомий Ганни, це звичайний нормальний хлопець, стабільний, не хитає її на емоційних гойдалках. Він має досить прозорі цілі щодо неї, а їй це не цікаво. У неї як унутрі немає такого запросу на звичайного чоловіка, який їй просто нудний. Вона не бачить, як у цьому житті себе поруч з ним, оскільки в неї немає такого запиту на нормального чоловіка і нормальні відносини. А ось там, де є всплеск гормонів та кортизол, гормон стресу, він регулярно викидається в кров, ось там життя, ось там цікаво. Ось така картина у її психіки складається. Нагадаю, що аб'юз і така співзалежність у відносинах, вони мають хімічне пояснення. І такі ознаки, як прискорене серцебиття, збій дихання, підвищення виділення поту, порушення мови, провали в пам'яті, порушення сну та підвищення температури, а всі ці ознаки свідчать про викид адреналіну. Це гормон, який виділяється нашим тілом, коли ми відчуваємо стрес.
Коли є почуття небезпеки, і наш інстинкт самозбереження, він кричить нам, що, можливо, зараз на нас нападуть. І щоб погасити таку невикористану енергію, тіло викидає гормон ендорфін. А багато хто думає, що це як такий гормон щастя, як ще його називають. Але це не зовсім так. Ендорфін – це як такий наркотик, опіат. Він виробляється власним тілом, щоб мінімізувати біль після боротьби та зняти напругу з нашого тіла. І після такого перепаду гормонів з адреналіна до ендорфіна ви відчуваєте такий стан, який називають іноді ейфорією, ейфорія кохання. Хоча насправді це така собі адреналінова псевдолюбов. І ніякого відношення до реального кохання це не має. І я зазначаю на цьому окрему увагу, щоб ви могли як розрізняти, що під собою мають деякі ваші симптоми, які ви можете, можливо, наблюдати чи наблюдали у себе колись у житті з кимось. Тож, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, поширюйте серед своїх знайомих та друзів. Можливо, комусь ця інформація буде вкрай важливою. А якщо говорити взагалом про всі ці клуби, де хлопців навчають пікапу, то мені подобається, як цю тему розкрили у серіалі, оскільки там показані такі як харизматичні, гарненькі молоді хлопці. Вони мають великі амбіції до цього життя, але ненавидять жінок насправді. І, мабуть, колись їм відмовила дівчина, або трапилася емоційно недоступна жінка, або вони пережили якесь тяжке розлучення і не змогли інтегрувати даний досвід у своє життя. Тобто цей біль, який був пов'язаний з жіночою статтю. І вони вибрали для себе шлях – це використання жінок, шлях, де немає місця почуттям та любові, а іноді своєї волі немає. Іноді дорослі та розумні дядьки використовують таких хлопців як ресурс для проплаченої кимось гри. І, по суті, ці хлопчики просто діють за вказівками когось зверху і морально сповнюються у доставлянні болю дівчатам. Там немає психологічного здоров'я. У таких клубах, на таких курсах просто ламають волю, змушують йти через біль і доводити собі, що ти альфа кожен раз, коли ти це робиш. Забуваючи про те, що на цьому шляху ти вже давно пройшов всі червоні лінії та стан токсичного хлопця-спокусника, який закрився від почуттів та від проживання справжніх відчуттів поряд із жінками, це все, що залишилося таким людям.
Вони, на жаль, ущербні, їх не варто бігти та рятувати. А чи гідні вони кохання – це велике питання. Питання в ціні, яку ти заплатиш, зробивши спробу зробити з нього нормальну людину. А де впевненість, що твою психіку не зламають, що ти не потрапиш у психлікарню, чи тебе не доведуть просто-напросто до суїциду, такими як емоційними гойдалками і іншими інструментами, які вони використовують. І граючи в такі ігри, ти ніколи не знаєш, чим обернеться для тебе фінал. І тому моя думка за всіх тих ознак, які я перерахувала вище, це замислитись, усвідомити, навіщо тобі це, і йти жити своє життя, і будувати стосунки для життя, а не стосунки замість життя. Це дуже важливо. Отже, подруга Рита – це окрема історія. Просто подивіться на їхнє спілкування. З перших кадрів стає видно, що Рита – це така собі матуся, а Ганна – вона як дитина у даній комунікації.
Может, ты меня удочеришь? А что, я немного места занимаю. Наконец-то буду валяться в кровати.
І ніхто з них не виходить у дорослу позицію. І вони грають у таку комунікацію, та їм ок. Але чим це все обернеться для Ганни, я коротко скажу, що нічим добрим, і я спойлери говорити не буду, але просто відстежуйте такі моменти у комунікації, коли як хтось виходить з дорослої позиції, і ми бачимо якісь такі історії про батьків та дітей. Хоча люди не є у реальному житті батьками та дітьми один одному. Гурам – великий дядько зі списку Forbes. І той, хто вміє вирішувати будь-які питання. А у мене є лише питання до їхнього спілкування з Ганною. Там немає здорового початку, оскільки вона приходить до нього з позиції знизу, як до Спасителя. І знаючи, що вона йому дуже подобається, вона гне свою лінію і намагається ще його використовувати задля вирішення своїх особистих питань, що стосуються її та Матвія. А теж по-справжньому не екологічна поведінка з дорослим статусним чоловіком, який вже на другій зустрічі робить їй таку собі ділову пропозицію.
Мне нужна женщина, которая способна подарить мне сына.
И наполнить его мудростью.
До чого в мене є питання? Це супершвидкість, з якою робить таку серйозну заяву та бажання мати таку гарну та розкішну жінку і просто купувати її любов та увагу грошима. Ну, таким можна лише налякати, що він і зробив, оскільки так, вона досить була <laughs> вона була трохи шокована <laughs> такою швидкою пропозицією. А які ж були фейли у даному сценарії, коли сценаристи трохи переписали книгу, у якій було не все так, як там було показано. А це те, що досить неправдоподібно показано, що кохання, воно перемогло все, і аб'юзер-маніпулятор раптом став усвідомленим та добрим, без якихось пропрацювань. І тому тут посил не дуже ок, тому що ніхто не може врятувати іншу людину силою свого кохання. Особливо кохання невротичного, нездорового, яке є таке, воно йде зі співзалежності. Ні, ні в якому разі. Це просто тупий провал у трикутник Карпмана, де він жертва, а вона його спасителька. Ні. Я й сама колись потрапляла у таку пастку, коли чоловік був нарцис з вираженими психопатичними рисами. І так, я підтверджую, що неможливо силою любві та почуттів змінити людину на краще. Якщо вона сама не хоче цього взагалі і не усвідомлює, що це взагалі якась проблема, то взагалі не треба і починати це робити. Ось так. А кому цей серіал дивитися взагалі не показано, на мою думку, це тим дівчаткам, які не готові прийняти глибину і всю жесть проблематики головної героїні. Оскільки може створитися ілюзія, що вона як гарно живе, успішна, нам показують в них такий естетичний, красивий секс із Матвієм, що ніби вона його і прощає, і приймає, і показує йому таку глибину свого кохання, але насправді героїня має пройти ще внутрішню роботу. А щоб взагалі навчитися відчувати почуття до іншого, не зі своєї травми, не з бажання врятувати його, а і не з бажання закривати свої психологічні дірки, можливо, якусь там травму покинутості, а з якихось більш таких, як внутрішніх опор, коли вона вже досить гарно себе знає, і вона може зі своїх сильних сторін, як зі свого такого ресурсного стану комусь давати ті почуття і свою любов.
І на даний момент життя вона не в такому ресурсі, ми це бачимо. Тобто і вона не ходить на терапію, вона лише намагається усвідомити все, що з нею відбувається і в яку гру вона потрапила. Але це складно, події йдуть швидко, і вона не встигає до ладу реагувати і дати собі час на усвідомлення. І, звичайно ж, вона діє зі своїх минулих сценаріїв та програм, з якими вона жила все минуле життя. Нам не показали раптового зростання героїні. І це досить чесно. Все, що вона встигла зробити, це провалитися в ілюзію кохання, коли Матвій вирішив покаятися, і після того, що він з нею зробив. А він, як би говорити, майже довів її до суїциду. Але вона як була вже більш усвідомлена про те, що з нею ведеться така досить брудна гра. Тому важливо досить свідомо дивитися на свій розвиток і на своє минуле, і за потреби йти в терапію та працювати з усім цим. А також ви можете записатися і до мене на консультацію у Телеграм, а контакти я залишила в описі до цього відео. Тож, дякую всім за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть у коментарях ваші реакції та вашу думку з приводу теми аб'юзу, чи потрапляли ви в такий досвід у своєму житті і що вам допомогло на цьому шляху. Я сподіваюся, це може комусь і допомогти також. Тож, всіх обіймаю і пока-пока!